Доброго дня, вітаємо вас на нашому ютуб-каналі. Ми сьогодні на новому об'єкті. Євген, ви сьогодні знову з нами, нам дуже приємно.
Так.
Це наш партнер з міста Києва, компанія Design of Glass. Хочу вам ще раз подякувати, що ви нас запрошуєте на такі гарні об'єкти, домовляєтесь з замовниками і власникам також окремо вдячні, що вони нас пускають зняти такі відео. Ще раз вас вітаю і ще раз вдячний.
Вітаю, вітаю.
І розкажіть нам сьогодні про цей об'єкт, про цю таку гарну, прозору та естетичну терасу.
Так, вітаю. По-перше, ця тераса була реалізована вже трошки більше, ніж два роки тому. Ми поспілкувалися з клієнтом, спитали його враження. Ось після того, як пройшло два роки, він сказав, що він дуже задоволений цим рішенням, йому дуже подобається, все супер. Коли він засклив терасу, сусіди побачили теж безрамне скління.
Угу. Ось ці сусіди, так?
Ось ці сусіди, які живуть поруч, так, в їхньому варіанті вони вже робили собі ось таку, ну, не скління, <laughs> я не знаю, як це назвати, але вони вирішили ось таким методом закрити терасу і побачили, це П В Х-плівка, так.
Це плівка, да? П В Х плівка.
Коли побачили безрамну систему, сказали, ну, пожалкували, що вони поспішили, як то кажуть, це теж витрачаються кошти. Звісно, що воно дешевше, ніж безрамне скління, але все ж таки це фінансові розходи, то вони пожалкували. Клієнту дуже сподобалось це рішення, тому що він вирішив свою проблему взимку. Ось він розповідав нам, що він просто брав, коли сніг, просто брав лопату і вигрібав лопатою гори снігу, які лежали у нього під, під, під дверями тераси.
Угу.
Тобто ця проблема, він її вирішив.
Також ще тут, можливо, ще листя попадає, бо бачу, там є, там є листя, і я думаю, зараз ще трішки пройде пару тижнів, і листя теж буде попадати сюди.
Звісно, листя, пил, бруд.
Не кажучи вже про пил, бруд, коли підуть дощі.
Так.
Зараз наша погодка ще більш-менш непогана, але ще трішечки підуть осінні зливи, і буде грязно, і не дуже комфортно взагалі було б на терасі. А тепер тут дуже гарно.
Дуже гарно. Клієнт дуже задоволений, його все влаштовує.
Профілі е, покрашені, да, в інший колір. Це була ідея замовника, чи це як ваша була пропозиція йому?
Ну, наша пропозиція була пофарбувати. По-перше, в нього вже були ось ці дерев'яні колони, дерев'яна ось цей каркас і навіс.
Ага.
Тобто він не планував її склити.
Угу.
І потім вже зрозумів, що це треба робити, бо нема місця, де відпочивати. Як бачите, вже є стіл, на якому люди проводять свій час, відпочивають.
Ви казали про дерев'яні балки, да, оці, що монтаж також був, мабуть, не, не найпростіший. Я бачу, тут ну, було встановити систему досить складно, бо е, не досить рівна балка, так була?
Так. Так, балка не досить рівна, вона крива, тому що дерево веде його. І ще така була проблема, що система досить довга, вона має довжину шість з половиною метрів. І нам довелося тут трішки експериментувати, щоб правильно встановити систему. Ще верхній контур, як ви бачите, він такий ломаний, то нам довелося трішки придумати рішення з реалізацією цього, цього об'єкту.
Угу. Ну, вийшло гарно. І я вважаю, що тут якраз прозоре скло. Я думаю, що це найкращий варіант. Тонувати для цієї тераси скло, я думаю, не потрібно. Бо тут, як казав власник, то сторона не сонячна, і тут не буде дуже жарко. А плюс із-за того, що у нас ще подвір'я не дуже велике, то е, прозоре скло, воно максимально робить і терасу такою легкою і прозорою. Тобто, якщо було б більше воно якось темне, то воно б трішки, як, знаєте, крало б місце з його подвір'я, і візуально воно було б трішки важче. А так вийшло взагалі дуже круто.
Так, згоден.
Євген, а скажіть, будь ласка, чому саме sliding для цієї тераси? Клієнт ж до вас звернувся за склінням, систем дуже багато, але ж я думаю, що це була ваша рекомендація обрати саме sliding і саме smart. Чому?
Угу. Клієнт, по-перше, питав у нас, яку систему ми запропонуємо, і сказав свої побажання.
Угу.
У нього було побажання виходити з будинку і виходити через, саме через центр цього проєму на сходинки. І в системі sliding є варіант центрального входу, тобто, як в даному випадку ми зробили, це вихід саме через центр, розсувати їх в обидві сторони зсередини.
Давайте покажу.
Ось таким чином.
І при цьому це ще зберігається можливість відкривати проєм з боків. Тобто можна звідти відкрити і звідти відкрити.
Так.
Тому якщо ви хочете собі, щоб у вас був варіант центрального входу, то це не значить, що буде тільки один варіант. Це значить, ще до звичайного варіанту з боків проєму додається іще один центральний.
Так.
Помітив те, що та сторона також у нас закрита безрамним розсувним склінням, а не глухим склінням. Чому е, варто обрати, якщо тераса має більше, ніж одну сторону, там дві-три сторони, е, також склити безрамкою, а не просто глухим склінням?
Ми запропонували теж зробити безрамною розсувною системою. Це дуже зручно, тому що ви можете повністю провітрювати в літній період свою терасу, відкривши бокову частину, вітер може просто скрізь проходити через всю терасу.
Покажемо, так? Як то кажуть, краще один раз побачити, ніж сто раз почути, правильно?
Так. Тобто ви можете її відкрити ось таким чином, і доступ повітря йде повністю всередину приміщення.
Ось. І цю сторону також відкриваємо. Всі стулки, дивіться, всі стулки.
Ці стулки можна зсувати будь-куди, тобто навіть можна всю систему зсунути повністю в кут. Тобто відкрити максимально вже і зробити ось
У нас тераса максимально відкрита. І вже відчувається, як тут гуляє свіжий потік.
максимально відкрито. <laughs> Так, відразу відчувається це.
Найголовніше питання. Чи задоволений клієнт уже через більше, ніж два роки експлуатації безрамного скління?
Клієнт сказав, що його все влаштовує, він реально дуже задоволений, те, що він зробив саме безрамне скління. Це функціонально, це зручно. Вони додали собі корисної площі до свого будинку. Ще ось такої площі, це десь близько десяти квадратних метрів, у них додалось корисної площі.
Тому скліть свою терасу чи альтанку, тому що навіщо вам незадіяна площа? Дивіться, у вас може бути гарна тераса, ви можете проводити в ній час протягом всього року, а не тільки два чи три місяці, коли на вулиці тепло та гарна погода, немає дощу.
Тому заскліть і насолоджуйтесь гарним відпочинком з друзями чи сім'єю. І за склінням в місті Києві чи біля міста можете звертатися до Євгена, і він вам в цьому допоможе.
Обов'язково. <laughs>